Добрий день, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі «Захід виноград» в Рівненській області. Сьогодні вже на календарі жовтень місяць, 3 число. І хочу продемонструвати стан школки на сьогоднішній день. Ось такий ось стан маємо на прикладі старої доброї Аркадії. Стан визрівання, стан саджанців. Можна глянути. Ось такі, бачите, в середньому. От. Лози. Лози ми маємо десь там вже почекання не другий раз. До рівня відмітки десь там 1,60 м. Ця проволока натягнута. Так що ось такий стан, бачите. Взагалі стан добрий. Школка ухожена. Лози визрівають нормально. Ну, вважаємо, що як все буде нормально, то в кінці, ну, жовтня, на початку листопада, десь тут орієнтовно до числа 10 жовтня ми будемо робити вже викопку саджанців та відправку. Попередньо своїм замовникам буду передзвонити перед відправкою. От. Ну, ось так, власне, все, що мав продемонструвати дані саджанці, які ви заказували. Хто ще не заказав, можете заказувати, є багато ще позицій. Ну, на цьому все. На все добре. До наступних відео. Пока-пока.